Всім привіт! Вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Олена, знаходжусь сьогодні на львівському авторинку Карбазар, проводжу огляд цін на автомобілі, що продаються. Також хочу нагадати, що ми займаємося автопідбором. Якщо ви знайшли собі автомобіль самостійно, ми можемо перевірити вам його перед покупкою. Орієнтовний список місць для перевірок зараз бачите на екрані. Також можемо забезпечити супровід купівлі авто на авторинку. А якщо ви не маєте часу, можливості чи бажання шукати собі автомобіль самостійно, ми можемо підібрати вам його під ключ. Автопідбором займається Василь, його номер телефону є знизу відео. Також підтримайте нас лайком, коментарем, підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати оновлень. Всім гарного перегляду! Так, друзі, буде сьогодні ваша улюблена рубрика з універсалами. Почнемо з бе вісім Passat. дев'ятнадцятий рік, двадцять тисяч п'ятсот ціна, два і нуль дизель, автоматична коробка, повний привід, двісті двадцять п'ять тисяч пробіг. Комбінований салон, чорний шкіра алькантара, підігрів сидінь, клімат. Audi ей шість, одинадцятий рік, дванадцять двісті ціна, два і нуль дизель, автоматична коробка, двісті двадцять сім тисяч пробіг, авто обслужене, два комплекти гуми є на титанах, на титанових дисках. Так наші пишуть. Так, коричневий шкіряний салон. Воно гарно виглядає. Є фаркоп. Меган, третє покоління, десятий рік, шість двісті ціна, один і чотири бензин турбований, механічна коробка. Можливий ще торг. двісті сорок чотири тисячі пробіг. Оп. Так виглядає в салоні, є клімат. Peugeot триста вісім ес ве дванадцятого року, п'ять сімсот ціна, один і шість бензин, механічна коробка, сто сімдесят тисяч пробіг. Авто Швейцарії. Ford Focus дванадцятого року, вісім чотириста ціна, один і шість дизель, механічна коробка, двісті п'ятнадцять тисяч пробіг. Є підігрів лобового. Спробую вам показати.
Октавія сім вісімнадцятого року, чотирнадцять п'ятсот ціна. Так, на жаль, не вказаний об'єм двигуна, дизельний, коробка автоматична, сто дев'яносто чотири тисячі пробіг. Так, є номер телефону власника, треба уточнювати інформацію, підігрів сидінь, кондиціонер. Рено Меган п'ятнадцятого року, дев'ять триста ціна, один і п'ять дизель, автоматична коробка, двісті чотири тисячі пробіг. Так, комплектація Limited. Спробую вам показати його в салоні. О, є. Свіженький Passat двадцять другого року, двадцять чотири тисячі п'ятсот ціна, двохлітровий дизель, коробка автоматична, сто двадцять тисяч пробіг. Так виглядає в салоні. Audi а чотири, сьомий рік, сім шістсот ціна, двохлітровий бензин, автоматична коробка, повний привід, двісті тридцять дві тисячі пробіг. Є панор... е, не панорама, люк, перепрошую. Так вона виглядає в салоні. Шкода Фабія дев'ятого року, сім тисяч ціна, один і шість бензин, автоматична коробка, сто шістдесят чотири тисячі пробіг. Так, трошки видно, як в салоні виглядає. Так, фаркоп, парктроніки. Рено Талісман двадцятого року, шістнадцять п'ятсот ціна, два нуль дизель, автоматична коробка, сто сорок чотири тисячі пробіг. Volvo ві п'ятдесят десятого року, сім шістсот п'ятдесят ціна, один і шість дизель, механічна коробка, авто з Голландії, двісті вісім тисяч пробіг.
Октавія А п'ять десятого року, сім сімсот п'ятдесят ціна, один і два бензин, автоматична коробка. Так, автомат обслужений, напевно, це значить двісті вісім тисяч пробіг. Так, всю додаткову інформацію уточнюйте у власника. Audi а три. Зразу можна оглянути підкапотний простір. Так, дуже нічого не дасть, але одинадцятий рік, вісім сімсот п'ятдесят ціна, один і вісім бензин, механічна коробка. Так, це у нас повний привід Quattro, сто дев'яносто три тисячі пробіг. Так виглядає в салоні. Peugeot триста вісім, дев'ятий рік, п'ять дев'ятсот п'ятдесят ціна, один і шість бензин, автоматична коробка, двісті сім тисяч пробіг. Kia Ceed, трошки засніжена, але покажу вам. Єдина сьогодні на ринку. дев'ятого року, шість триста ціна, один і чотири бензин, механічна коробка, авто з Німеччини. Так, двигун ем пі ай, сто дев'яносто шість тисяч пробіг. Так вона виглядає по колу. Там вже ззаду не буде змоги показати. Так, такий салон, кондиціонер. Октавія А сім, дев'ятнадцятого року, чотирнадцять сто сорок ціна, два і нуль дизель, механічна коробка. Пробіг, на жаль, не вказаний. Так, сильно затонована. Так, не дуже видно. Peugeot триста вісім, дев'ятнадцятий рік, дев'ять сімсот п'ятдесят ціна, один і п'ять дизель, механічна коробка, двісті чотирнадцять тисяч пробіг. Шкода Фабія, тринадцятий рік, п'ять дев'ятсот п'ятдесят ціна, один і шість дизель, механічна коробка, двісті сорок чотири тисячі пробіг.